Я вже писав про цю історію раніше, але німці в долині смерті. Стаття про цю справу неймовірна, з детальним описом методів, які використовував чоловік, що розкрив її. Я спробую переказати. Ні, це занадто багато, зроблю короткий виклад. Родина німецьких туристів зникає під час відпустки у С Ш А. Їхній слід веде в долину смерті. Їхній орендований фургон знаходять покинутим на закинутій сервісній дорозі. Жодних слідів людей. Вони зникли у долині в липні, в умовах, де навіть досвідченим туристам важко вижити, маючи відповідне спорядження. Чому вони були так далеко від туристичних місць у долині смерті? Куди вони поділися? Їх викрали, пограбували? Все зводиться до низки трагічних випадковостей. З'ясувалося, що вони спонтанно вирішили оглянути ще одне місце. Неправильно прочитали карту і замість того, щоб повернутися, вирішили, що попереду будуть рейнджери або станції допомоги, і поїхали далі. Погана дорога призвела до поламки авто. Подивившись на карту, вони побачили військову базу С Ш А. Для європейців це означало, буде охорона, патрулі, допомога, але базу давно не використовували. Вони пішли в тому напрямку, в єдиному, куди рятувальники не стали шукати, бо як американці знали, там немає допомоги. Зрештою, знайшли медичну карту одного з членів сім'ї та фрагменти кісток. Це підтвердило здогадку.